Під час своєї подорожі весела Хмаринка зібрала уже чотири ноти: ноту до, ноту ре, ноту мі, ноту фа. Тому вона вирушила далі. Вдалечині вона побачила красивий замок і вирішила підлетіти ближче. Хмаринка милувалася чарівним замком та тваринами, які там жили. І раптом біля замку з'явився король. Хмаринка розповіла йому про свою подорож, і король вирішив подарувати їй ноту Соль. Нота Соль розташована на другій лінійці нотного стану.